Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Скажіть, яка настала пора року? Так, вірно, весна. Хіба це не чудово? Оживає природа, прокидаючись від зимової сплячки, все навколо дихає і дзвенить. У повітрі пахне свіжістю, зеленою травичкою, першими весняними квітами. З кожним днем теплішає, сонце світить яскравіше. Весело співають птахи, набухають і розпускаються бруньки. Такими весняними днями приємно пройтися парком біля водойм. А чи помічали ви коли-небудь, як гарно дерева можуть відображатись у воді? Давайте подивимось. Я всіх вітаю на занятті з малювання і пропоную вам намалювати ось таке віддзеркалення весни. Ця техніка малювання називається монотипія. Нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві або акварельні фарби, жовтого, коричневого, синього, зеленого кольорів, два пензлики, водичка, серветка і гарний весняний настрій. Згинаємо аркуш паперу навпіл по горизонталі, розгортаємо, малювати будемо на верхній частині аркуша. Стараємось малювати швидко, щоб не встигла висохнути фарба, інакше не вийде відбиток на нижній частині малюнка. Мочимо пензлик у воду і у коричневу фарбу. І проведемо лінію внизу малюнка. Таку ж саму лінію зробимо жовтого кольору. Вимиваємо пензлик і малюємо ще одну лінію зеленою фарбою. Стараємось набирати більше водички, щоб малюнок був досить вологим. Тепер коричневою фарбою намалюємо деревця тоненьким пензликом. Тепер вимиваємо пензлик і малюємо сонечко в лівому верхньому куточку.
Тепер синім кольором або блакитним намалюємо небо. Вимиваємо пензлик і починаємо швиденько зафарбовувати небо. Водички набираємо більше. Пам'ятайте, що малюнок має бути досить вологим. Наведемо ще разочок, бо фарба у мене вже підсохла. Загинаємо цю половинку, притискаємо, розгладжуємо, потім розгортаємо. Подивіться, яке гарне вийшло відзеркалення весни. Дітки, я думаю, вам сподобається така робота, і ви вдома постараєтесь і намалюєте таку картину весни. А я буду чекати фото ваших малюнків. А зараз я вам кажу до побачення і бажаю успіху!